Тут бачите, а скажіть, будь ласка, ну ми все одно чекаємо, що далі? Яка ситуація в Донецьку і в Луганську?
В Донецьку, Луганську ситуація напружена. Звичайно, що е, всі злочинці, терористи, які були тут, вони втекли, е, залишаючи тут озброєння, багато техніки, е, дуже багато набоїв, вибухівки. Ми зараз проводимо тут, в всіх районах, заходи, пов'язані з розмінуванням. Готуємося до того, щоб їх звідтам прибрати і з Луганська, і з Донецька.
Як ви збираєтеся захищати людей в Донецьку і в Луганську, в тих містах?
Ви знаєте, ми, я особисто тридцять років цим займаюся, тому ми, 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 ми знаємо, як це робити, ми будемо їх захищати обов'язково.
Ми, ми зараз чекаємо, так.
Ми розробляємо плани, ми працюємо над цим, тому в ближайший час ви про це знаєте.
А як Добре, я розумію. Скільки в нас ще, ну, залишається, тобто які основні міста треба якби повернути?
Ну, основні місця, які треба, де треба, де, де треба працювати, це сам Донецьк і населені пункти, які, значить, вплотную підходять до Донецьку, так само стосується Луганська.
В Донецькій області, зокрема, що? Да, де насамперед? А яка ситуація на кордоні з Росією, звісно?
Контрольовано.
Контрольована всі ці чотири пункти, які Ізваріна.
Ситуація контрольована, там, де не можемо і важко доступні місця, там ми контролюємо його за рахунок розвідки, підготовлених вогнів. Тобто ситуація контрольована.
Ці люди пішли, а чому, ну, всі запитують, звісно, чому вдалося так піти колоні з Слов'янська?
Справа в тому, що, по-перше, вони уходили дуже швидко і не так добре їм вдалося це зробити, по-перше. Там, де вони уходили на своїй техніці, там вони були знищені. Був знищений танк, два-три Б М П, Б Т Р. Тобто там, де вони йшли на техніки, вони були знищені. Але вони люди, які не мають ні честі, ні гідності, тому вони, коли уходили, вони викидували людей з цивільного транспорту, ставили їх в колону свою і під прикриттям людей, значить, присувалися. Звичайно, що по ним можна було наносити удар тільки з авіації, а розпознати цю мішень було дуже важко, тому могли пострадати дуже багато мирного цивільного населення.
Ну, якщо вони так пішли і там залишивши місто, як зараз гарантувати безпеку людям, які залишилися? Ми ж не знаємо, хто пішов, хто залишився.
От, ви знаєте, зараз, саме зараз починається робота міліції, починається робота Національної гвардії. Ми зараз перевіряємо всі під'їзди, підвали, дахи, тому що дуже багато є, значить, вибухових речовин. Є багато людей, які працювали в тих загонах, а зараз вони вже перефарбувалися, одягнули, взяли в руки українські прапори і кажуть, що вони патріоти. До, до них час дійде. Зараз працюють, з ними працюють оперативні працівники, міліція, значить, Ес Бе У. Ми працюємо по перевірці То, що я вам казав, місць, місць, де можуть бути знаходитися зброя, техніка і таке інше.